І насамперед чудова пропозиція, яка зараз вас всіх 100% здивує. Якщо попередні пропозиції вони мали одне тільки таке забарвлення і на енергетичному рівні, і на кольоровому рівні, так, то зараз ми вам пропонуємо дуже хорошу пропозицію, тому що, увага, це каміння, яке ви бачите на моїй подрузі, на моїй руці, воно містить в собі декілька пропозицій. Ви тут можете побачити дуже-дуже багато застосунків саме каміння. По-перше, тут є аметист, тигрове око, нефрит, сердолік, далі тут кварц, а також ми маємо місячне каміння. Уявляєте, яку потужну силу ви можете отримати? Ну, мені навіть здається, що тут є і корал якийсь, тому що ось цей червоний колір нагадує дійсно корал. Ну, по-перше, пропоную вам зараз заміряти діаметр. От я візьму, мені цікаво, це 5 міліметрів, так, це має кожна по 5 міліметрів. Давайте розбиратися по кожній, так? Якщо ми маємо тут кварц, який рожевий кварц, так, який несе в собі повністю дуже загадкову історію про Венеру, так, яка загубила в дуже величезний мороз, або не загубила, або в неї випало там якесь пасмо волосся її, так, і на цьому морозі це її прекрасне волосся замерзло, і утворилася, це я говорю про рожевий кварц, і утворилася така чудова композиція, яка потім замерзла на камінні, і це каміння утворилося. Там надзвичайно цікава історія. Вважається, що Венера це була чудовою такою незбагненної краси жінкою, так, яка мала цілющі властивості саме у волосі. Тобто її волосся мало цілющі властивості. Уявляєте? Ну, ось таке є. Якщо брати сердолік, так, якщо брати тигрове око і нефрит, то це ті каміння, які мають надзвичайно потужну силу, тому що його видобували, це каміння, ще за часів також неоліту в печерах, і саме ним лікували повністю всі хвороби. Особливо саме це каміння давали діткам, так, або там якось, я ж кажу, з одягом робили маніпуляції, аби воно слугувало ще як захист. І головне, що якщо говорити про там конкретно так про інші. Мені, знаєте, здається, що тут дійсно, можливо, навіть є корал, не знаю чому, можливо, я помиляюся, якщо мені підказують, що коралу немає. Це сердолік, якщо подивитися червоного кольору. Це сердолік. Сердолік також має надзвичайну свою таку пропозицію, тому що сердолік, ну, якщо там дивитися по його всіх трактуванням, то він трактується як троянда, уявляєте? Троянда. Ну і це не дивно, тому що він дійсно схожий на троянду. І сердолік – це напівкоштовне каміння, так, але ну, чомусь для мене все каміння, от, воно коштовне, тому що це камінь, воно має бути таким дорогоцінним. Але він у нас напівкоштовний, і це зазвичай дуже такий популярний колір, це червоний колір, так, і ви це прекрасно бачите. А також сердолік перекладається як той, що радує. Тобто, уявляєте, у вас тут, як кажуть, солянка, так? Все є, все, що потрібно, воно прям тут і зараз. І ще, якщо відгукуватися від тигрового ока, якщо відгукуватись від сердоліка, якщо відгукуватись від кварцу, так, який тут є, або місячне сяйво, то це все символізує життя. Ось воно трактується в сукупності як життя, а особливо, якщо брати сердолік, то він червоного кольору, що нагадує кров, і так воно і є, і воно як трактується все життя. Тобто, уявіть, всі ці каміння – це джерело життєвої енергії. Уявляєте? Це надзвичайно потужний такий колоритний, так, <laughs> сьогодні наше намисто має надзвичайні потужні сили. Я не знаю, як тут можна обирати, хочеться забрати все. Тим більше у вас тут різне забарвлення на будь-який колір та смак. Спеціальна ціна сьогодні це 1300 гривень. Якщо дивитись за довжиною, ні, не 1300 гривень. Я, дівчата мої любі, це всього ось ця пропозиція, енергетична сила наповнена, всього 799 гривень. Код товару 446. 110 сантиметрів задоволення. Подивіться, ви можете подивитися. Зараз я одягну. Ви можете робити будь-які маніпуляції. Хтось носить ось так, так? Хтось робить переплети. І утворюється ось така чудова пропозиція. Приберу волосся, аби ви краще роздивилися. Ну, як тут можна не купувати? Як тут можна обирати, з чого обирати, так? Тобто, чи купити те каміння, чи те. Хочеться одразу забрати все.
Тим більше подивіться, будь ласка, на забарвлення, так, що воно дуже буде підходити під будь-який одяг. Тобто воно універсальне, не треба там спеціально підбирати кольори. Чи то біла сукня, чи то чорна, чи зелений колір, чи блакитний, синій та будь-який, він все одно підлаштується, тому що тут наповнені всі кольори. Телефонуйте, будь ласка, за номером 0800 21 44 88, тому що відмовитись від такої пропозиції це неможливо. Також нагадаю, що у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти, перейти через посилання за QR-кодом і приєднатися до нас, так, щоб не пропустити жодного випуску, тому що, повірте, ви того варті, як ніхто. Тож замовляйте, дивіться, тим більше за такою пропозицією, тим більше, коли ми маємо настільки, от якщо покликати сюди езотерика, так, і вже мали досвід, спілкувалися, то повірте, оце каміння ми ж не просто вам розповідаємо чи рекомендуємо, тому що ми спершу самі проходимо таку, знаєте, гіперобробку своїх мізків, аби правильно вам донести інформацію. Тому ми пропонуємо вам сьогодні зануритися в цю енергетичну цілісність, яку ви бачили перед собою. І це я говорю не лише про одне каміння, я говорю за всі ці пропозиції сьогодні, які ви бачили перед собою на вашому екрані. 799 гривень коштує ця пропозиція. Ну що, ми йдемо далі, далі ще більше пропозицій, далі ще більше невгамовних конструкцій, так? Тож не перемикайтеся, будьте з нами, а я вас обіймаю і чекаю через декілька хвилин.